Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні 23 грудня, 16:08. Починаємо засідання комісії ЖКХ. Порядок денний 70-ї сесії Зеленодольської міської ради від 24 грудня 2024 року.
Порядок змін.
Порядок денний з 49 питань. У мене по питанням цим, по порядку денному питань нема. Нема?
Нема. Питань нема.
Затверджуємо. Давайте тоді перейдемо до розгляду питань. Питання 16. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка.
Це окремо затверджується ця програмка. Зараз вона у нас складає 11 мільйонів. Сюди ми виділяємо кошти на реконструкцію наших БОС. Кошти сюди виділяються. Потім на завершення реконструкції нитки 1, нитки 2 також виділяються кошти. Тобто, ну, на ці такі напрямки програми.
А в нас же екологічні кошти так і йдуть по цьому постанові 1147, так?
Так. І в казначействі вони дуже проходять у нас складно. Є 590 постанова, всі платежі згідно, ну, за екологією, вони проходять якби в третю чергу стоять. Тобто складно ці платежі проходять. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, ми отримували озеленення території за рахунок екології, зараз ці кошти проходять у нас по благоустрою, тому що за рахунок екології, ну, це проблемно проплатити по казначейству, тому у нас за рахунок благоустрою населення проходять.
Добре, є питання?
Нема.
Затверджуємо. Так, дякуємо. Про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік.
Ця програмка у нас у загальній сумі 14 мільйонів 152 тисячі 209 гривень. Тут на такі послуги: це озеленення населених пунктів, послуги з поточного ремонту та технічного обслуговування мереж вуличного освітлення населених пунктів, послуги з прибирання громадських вбиралень, обслуговування міського кладовища, ливневих каналізацій, обслуговування та поточного ремонту малих архітектурних форм, поточний ремонт алеї міста Зеленодольськ, село Велика Долина, село Мар'їнське, це, ну, алеї, на які ми в цьому році також виділяли кошти, поки що
Да, конструкції купили ми наразі.
не встигли влаштувати їх.
Не встигли облаштувати.
Також в цю програмку включається стерилізація бродячих тварин 100 тисяч гривень і на послугу з розроблення місцевого плану управління відходами громади 99 тисяч. Загальна сума програми складає 14 мільйонів 152 209
Як і сказала. Там в цій програмі, до речі, передбачено, що ми будемо збільшувати ще, ну, замовляти планшети для військових, які загинули. Да?
Да, там є програма.
Там є і благоустрій, да?
Так, і на придбання планшетів також ще додали кошти 100 тисяч.
Угу. Угу. Угу.
Ну, нема питань по питанню. Все хорошо.
Нема питань.
Так, наступне питання про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних дорог.
У нас видатки на цю програмку 3 мільйона 661 тисяча. Це придбання протиожеледної суміші, щебеню, прочищення доріг від снігу, поточний ремонт доріг, підсипання доріг села Велика Долина, Мар'їнське і Мала Долина. І також сюди входять видатки спеціального фонду, які спрямовані на розробку... А, ні, це я вже далі пішла, це інше КПК. Також передбачені видатки на облаштування тротуарів для людей інклюзивних. Це наш проспект Незалежності, вулиця Святкова та вулиця Енергетична.
Поки що на проєкт.
Тільки на проекти кошти виділяємо, на роботи пізніше.
А по Малій Долині що ми плануємо робити?
Ну, по Малій Долині плануємо підсипати. Нас просили вулицю Мира. Ну і взагалі по селу. Ну, не тільки Мала Долина, подивимося, і Мар'їнський, і Велика Козловка, гроші ми заклали.
Ну, справа в тому, що треба дуже зважено до цього підходити, треба вибирати ті вулиці, які найбільш критичні, однозначно.
У нас по вулиці Мира у нас буде мінятися трубопровід. Так же. І я не бачу зараз сенсу, якщо чесно, її підсипати, поки ми не зробимо той трубопровід. І заміну ми плануємо на наступний рік. У нас матеріали є, і там вулиця не така вона широка.
Ну, там не широка вулиця, да.
Ну, рахуй, обратна, ну, виїмка, да, а потім ще й засипали.
Ну, там, по-моєму труба йде з правої сторони.
Ну, але все рівно,
І всі води пішли майже на праву сторону.
Там де труба, да?
Да. Надо
Поміркувати, да, доцільність.
да, в робочому порядку, я думаю,
У Олександра Федоровича було зауважено до цієї програми.
і поклад, і,
Він хотів бачити смету на виконання цих робіт з підсипки. Ну, на що ми говоримо, що поки це просто як напрямок діяльності, тобто ми в цій програмі передбачаємо, що ми хочемо це зробити, але вже остаточно буде, коли вирішено, що саме робиться, буде смета на конкретний об'єкт.
ну, так. Підсипання буде дороги на міському кладовищі. Міської другої.
Це в програмі благоустрою.
А, це в програмі було.
Да, і ще теж там була пропозиція бюджетної комісії, і тему ми всі підтримуємо, збільшити на 10%, да, Інна Анатоліївна, фонд заробітної плати Нашого директора кладовища з тим, щоб вона, ну, вмінить в обов'язки доглядати за алеєю слави, там, де поховані наші воїни.
На 10%.
Тобто, щоб там був завжди порядок, щоб там було все підсипано, ну, тобто, відповідати повністю за благоустрій саме цієї частини кладовища більш детально, більш докладно, ніж всього іншого.
Ну, вулиця Мира входить в этот перелік, так?
Тому
Ну, в загальному, да, вона ж в Малій долині. Я думаю, що в робочому порядку ми ще це питання розглянемо.
Ми зараз просто це рамковий бюджет, ми виділяємо кошти, а потім вже будемо, ну, розподіляти саме,
Да.
комісійно.
які вулиці буде вирішуватися згодом.
Вулиця Шкільна нам обійшлась мільйон гривень, там кілометр.
Результату нема.
Ну, чого ж немає?
То що нема? Поїхали.
Нормально я була.
Ладно.
Я вже питала дорогу на кладовище, яку зробили, так? Так у нас скільки простояла, і вона така в більш-менш нормальному стані.
Ну і там, ну така, ну не сказати, що немає результату, я з вами не згодна.
Хоча
Так, добре. Є питання?
Нема. Підтримую.
Далі. Про затвердження програми проведення заходів з землеустрою.
А що це таке?
По землеустрою 19.
19 пункт.
По землеустрою у нас плануються заходи зараз. Загалом проведення заходів землеустрою 240 тисяч гривень. Це проектні всі ці роботи по ділянкам в межах населених пунктів, це, ну, землеустрій. Зараз точно програму не взяла собі.
Що там?
Щас не можу, програма є. Там на що саме десь у мене?
Яка програма?
20.
Землеустрій 200, це Тоня
А, по землеустрою.
19.
Алєксєєнко, вона давала цю суму, якби у неї більше детальність. На повторну строчку на заход.
Ну так, буває.
Питання 20. Програма соцекономрозвитку стосується комісії житлово-комунального господарства, так?
Соцекономрозвитку, ну, якби там придбання у нас в основному ідуть, і по соцекономрозвитку у нас ще тут внесено кошти 1,5 мільйона спрямовано на розробку проекту нове будівництво розвідних водопровідних мереж та проходження експертизи села Велика Долина Криворізького району 400 тисяч та на розробку проекту нове будівництво розвідних водопровідних мереж та проходження експертизи села Мар'їнська 600 тисяч. Це в нас що в програмі соцекономрозвитку.
Ну, це треба робити, тому
Я 19 питання у нас отдельно проговорили, добре, дякую.
Так, 28 питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міський водоканал».
Я тут готувала цю програму, вона зараз в Дніпрі на зустрічі з представниками міської адміністрації обласної. Програма, це рішення, воно, виходить, зазнало змін. Спочатку в цьому рішенні було і більша сума, вся вона була мільйон в цій сумі, так і на да?
Да.
Но потім, коли стали працювати із комунальним підприємством, з бухгалтерією, як правильно можна буде освоїти кошти, які ми готові виділити, тому, відповідно, виникла пропозиція розділити це рішення на два. Перша половина – це йде затвердження програми фінансової підтримки, і там йде придбання паливо-мастильних матеріалів на водопостачання, забезпечення водопостачання і сміття на полігон, да, Інна Анатоліївна?
Паливо-мастильні.
200 тисяч у нас іде на водопостачання, забезпечення водопостачання і 50 на побутові відходи.
Паливо-мастильні, да.
Ну і відповідно після цього ж вже далі зразу оці два види діяльності, нові, і тому 29 питання, воно його пов'язано, теж ми виділяємо кошти, ми визначаємо наше комунальне підприємство як одержувача бюджетних коштів, щоб воно могло використовувати бюджетні кошти. І питання 30, це питання також, яке на сьогодні, ну, можливо, воно і не містить повної інформації, оскільки тариф на водопостачання зараз перебуває на стадії обговорення. Саме з цим питанням голова Тетяна, перший заступник, зараз в Дніпрі. У нас були зустрічі з сусідніми громадами, Апостолівською, Грушівською громадою, тобто з усіма громадами, які зараз беруть воду у Кривбасводопостачання ВПВС. І тому для того, щоб можна було визначити, ну, перше, обґрунтований тариф, ну, він буде коригуватися. І хочемо ми чи не хочемо, коригування тарифу буде і буде зростання. І щоб допомогти населенню, ну, трішки вирівняти і утримати платоздатність наших людей, щоб вони могли сплачувати за воду, яку будуть споживати, є пропозиція затвердити програму відшкодування різниці в тарифах. Тобто частину підйом буде, але не такий, як повинен був бути, враховуючи обґрунтованість тарифу. Але ми на себе будемо брати, пропонуємо взяти на себе часткову компенсацію витрат.
Непонятно сміття.
Чому поки ще так? Бо сума, яка сюди є в цій програмі, вона теж рамкова така сума, тому що ми не розуміємо, скільки буде споживання і як буде це все відбуватися. Тому це десь на 2 місяці, да, щоб можна було компенсувати, а далі вже будемо бачити і будемо продовжувати цю роботу.
Мгм.
Ситуація абсолютно однакова у всіх наших сусідніх громадах, які з цією темою стикнулися. Тому намагаємось і разом, і по одиниці вирішити це питання.
А ми можемо таку програму внести в бюджет, так, і це не закон.
Да. Це абсолютно законно, це комісія і бюджетна вивчила це питання, комісія законності вивчила, це є якраз та підтримка, яка абсолютно є в законодавчому полі.
Ну і 31 питання, це ж до цього стосується, так?
Так, воно зразу йде, тому що це знову нова послуга.
Є питання в тебе?
Немає.
Добре, дякую. 39 питання, прошу, про розробку детального плану.
Шановні депутати, в березні місяці цього року товариство з обмеженою відповідальністю «Мар'їнський кар'єр» отримав спецдозвіл на користування надрами. Тепер слідуючий шаг їхній, що вони звернулися до нас щодо розроблення детального плану частини території. Яка його мета, зачем вони для розробки? На сьогоднішній день це землі сільськогосподарські. І один із перших етапів треба міняти цільове і функціональне використання земельних ділянок, на які отриманий спецдозвіл. Получається, як вам зараз сказати, без детального плану поміняти цільове і функціональне використання земельних ділянок неможливо, тільки робиться детальним планом на сьогоднішній день. Ще один такий маленький нюанс, що вже з 1 січня 2025 року змінити цільове використання земельних ділянок детальним планом не можна буде. Все, там йдуть зараз на уровні Києва, там розговори може продлять ще до 27 года, но поки йде все на уровні розговору. Тобто його треба робити, тому що в них спецдозвол, там у них теж є термін, в течение следующего року должны оформити правоустановчі документи на об'єкт, тобто на землю, там, на що вони ще йдуть. То буде робити. Значить, у них, получается, вони будуть повністю будуть робити і детальний план, і СЕО, тобто стратегічна екологічна оцінка, буде оцінка шкоди навколишньому середовищу, буде проходити і екологію. Все повністю, повністю, повністю. Ну, звісно, що буде не за один місяць, не за два.
Угу.
Ну так, в двох словах, щоб там більше не дали. Значить, що к чому? Примерно, скажімо так, наскільки це розчитано родовище, приблизно на 67 років. Тобто воно буде видобуватися. Ну і з плюсов, понятно, що буде, що створюється, буде багато, буде створюватися цих да, робочих місць, все остальне.
Робочі місця. Бажано, да, щоб якщо по налоги на нашу сторону.
І ця що, що вони нас знімають, тому що вони і ще й ну, власності, чи як це, у них і це ж цементні заводи, і Криворожський цементний завод у них, і це. І вони будуть цей вапняк доставати, тому що воно одне із компонентів цементу.
Сподіваємося, ще на соціальне партнерство, оскільки цемент нам зараз в контексті наших планів на відновлення покриття доріг автомобільних, ну, вкрай потрібно.
Ну, я можу вже з ними розмовляти, як ми тільки приймемо рішення, я вже можу піднімати це питання, щоб соціальне партнерство вже підписувалося.
А де вони зареєстровані? Це Дніпрі?
Дніпро, Дніпро.
Ні, Тань, правильно піднімаєте тему через те, що дуже гарно було б, так само, як ми говорили в Сумах паркам, щоб реєстрація була на нашій території. І тоді, відповідно, податки будуть до нас йти.
Значить,
Ну, поки воєнний стан, ми розуміємо, зараз є обмеження.
ну, воєнний стан, вони ж нічого не зроблять.
Зрозуміло.
Але говорити про це можна.
Угу.
Якщо говорити про Дніпро для бюджету Дніпра, можливо, це і не буде така велика сума, для нашого бюджету, це, звісно, дуже суттєво було би збільшення доходної частини.
Ну, будемо з ними розмовляти. Вони нам навстрічу йдуть нормально, все такі люди, домовились, без возраження.
Угу.
Тобто можна з ними балакати. Те, що треба, які треба документи, быстро робили.
Добре, дякую. Ну, у мене немає питань. Нема питань?
Ну, ми підтримуємо.
Дякую. Так, і останнє питання, 42, про бюджет міської територіальної громади на 25 рік.
Якщо вам надо було?
Ні, дякую.
Таня, вам не надо? Я думаю, що ваші доповіді.
Головне питання цієї сесії, Людмила Анатоліївна.
Так. Ну, прогнозні показники нашої доходної частини бюджету розраховувалися на підставі надходжень 2023 року доходної частини бюджету на протязі по фактичним надходженням цього року 11 місяців та враховувались очікувані надходження до кінця цього року. Таким чином, власні надходження загального фонду бюджету у нас прораховано в сумі 124 мільйона 59 тисяч 638 гривень. Доходи спеціального фонду 12 мільйонів 202 тисячі 371 гривня. Загалом це 136 мільйонів 261 тисяча 999 гривень. Також в цьому на 25 рік у нас планується отримання базової дотації в сумі 9 мільйонів 810 тисяч 500 гривень. При цьому в 2024 році ми цієї базової дотації не отримуємо. Освітню субвенцію планується отримати у розмірі 27 мільйонів 604 тисячі 300 гривень. Освітня субвенція дається з розрахунку на 8 місяців 2025 року, тобто потім буде новий навчальний рік з 1 вересня, буде прораховуватися, вже буде кількість учнів уточнена, тарифікація, тобто буде перерахунок освітньої субвенції і до кінця року 25-го також додаткова сума ще надійде до бюджету, щоб забезпечити заробітну плату наших педагогів. Також надається субвенція з місцевого бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в розмірі 8 тисяч 570 гривень. Таким чином, дохідна частина у нас складається із З урахуванням міжбюджетних трансфертів 174 мільйони 759 тисяч 369 гривень. З них загальний фонд 162 мільйона 556 тисяч 998 і спеціальний 12 мільйонів 202 тисячі 371 гривня. По видатковій частині всі соціальні стандарти, прожитковий мінімум на одну особу, розмір мінімальної заробітної плати, посадовий оклад працівника першого тарифного розряду, він збережений на рівні 2024 року, в 2025 році з 1 січня підняття його немає. Тобто з урахуванням цього у нас розрахована видаткова частина. В видатковій частині у нас враховано повністю в бюджеті енергоносії, повністю все забезпечені. По програмам максимально ми теж забезпечені всі видатки, в тому числі і капітальні. По поточним видаткам також враховано максимально всі видатки на послуги, на придбання, тому що, ви знаєте, із залишку, який складеться станом на 1 січня 2025 року, у нас є обмеження використання цього залишку, тільки цільове використання на захищеність, тільки на енергоносії, на підтримку ЗСУ, на укриття, ну, тобто там цільове використання. Тому по максимуму поточні видатки ми теж забезпечили. При цьому у нас незабезпеченість складається в сумі 30 мільйонів 134 тисячі 775 гривень. Яким чином ми будемо з цієї ситуації виходити? Так же саме, як в цьому році, ми забезпечуємо заробітною платою наші садочки і школи, це молодший обслуговуючий персонал мається на увазі, не педагоги. Ми забезпечуємо їх заробітною платою видатками на 2 місяці, січень-лютий. В лютому місяці ми проводимо сесію і з залишку ми додаємо кошти і повністю закриваємо рік цими видатками по цим двом установам. Залишки на рахунку нам дозволятимуть це зробити, тобто залишки в нас є, з цим у нас все добре. Ну, якщо детальніше, далі вам треба по кожному, наприклад, виду діяльності, по чому там, по бюджетам, по освіті, які видатки озвучувати, у нас пояснювати свій голос. Якщо питання є.
Мені більше цікаво про екологічний.
Екологічні кошти. Екологічні кошти в цьому році по факту нам надійшло на протязі року 16 мільйонів 600 тисяч, але із січня включно до середини серпня місяця коштів на рахунок надійшло поточного року 780 тисяч. В другій половині серпня нам надійшло 5600 уже екологічних коштів. У листопаді надійшло в першій половині нам 6, здається, мільйонів, і решта суми надійшла вже в другій половині листопада. Тобто у них була відстрочка платежу цього податку. Як по податковій ми відкриваємо кабінет, ми бачимо, що ця сума висить, але в них є відстрочка сплати цього податку. Тобто на використання на протязі року, ну, просто не було б змоги. Вони надійшли фактично, ну, в серпні місяці і в листопаді місяці. Тому трохи ми меншу суму закладаємо на 25-й рік, тут по факту є 16 мільйонів, а в бюджеті передбачаємо 11 мільйонів на використання.
Заборгованість є за 24 рік?
Немає, от якраз в листопаді все сплачено.
Дякую. Є у тебе питання?
М.
У мене теж питання нема. Дякую за підготовку і доклади. Все, комісія закрита. До зустрічі на сесії.